Привіт, майбутні трейдери! Ну що ж, розпочинаємо наш криптофітнес-голівоньок від WhiteBIT. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно обрати біржу для торгівлі. Перш за все, потрібно оприділити для себе параметри, по яких можна відібрати комфортну і надійну біржу для торгівлі. У наш час є дуже багато різноманітних бірж, проте всі вони різні по своєму комфорту і надійності. Отож, які параметри ми пропонуємо брати за основу, щоб якось класифікувати для себе хороші біржі і погані? Перший параметр – це кількість торгових пар. Чим більше криптовалют є на біржі, тим більший у вас асортимент вибору для прийняття рішення, що ж купувати, що ж торгувати. Якщо на біржі там одна-дві торгові пари, наприклад, тільки біткоін і тільки ефіріум, це буде сковувати ваші дії як трейдера і, в принципі, говоритиме, що біржа не дуже цікава та й іншим криптовалютним проектам і не особливо хочуть до неї ліститись. Тому дивіться, чи є на біржі, яка вас цікавить, хоча б топ сто криптовалют по об'ємах торгів присутні. Цього вже буде достатньо для того, щоб ви себе відчували комфортно. Безпека – максимально важливий пункт. Я думаю, ви чули вже про те, як різні біржі взламуються, звідти виводять кошти і так далі. Безпека має бути, напевно, на першому місці на біржі, тому що біржа фактично є посередником і вона отримує від вас кошти, відповідно, вона має нести і відповідальність за те, якщо кошти були втрачені, поки вони лежали на біржі. Для того, щоб ймовірність взлому чи втрати коштів була максимально низька, відповідальні біржі пропонують різні методи захисту ваших аккаунтів. Крім просто логіна і пароля, пропонуються різні двохфакторні аутентифікації, додаткові пристрої для верифікації. Навіть можна обмежувати вхід на біржу з якогось одного чи там двох конкретних пристроїв. Наступний параметр – це є місія та візія біржі. Ви повинні розуміти стратегічно, куди рухається біржа, які в неї цілі і, в принципі, що вона будує. Якщо ви, наприклад, бачите, що біржа заохочує торгувати з високими ризиками, дає високі, великі маржинальні плечі і дає навіть якісь бонуси за те, що ви будете торгувати з такими плечима, то з великою ймовірністю така біржа налаштована на швидкі прибутки, на те, що будуть ліквідовуватися депозити, і біржа на цьому буде швидко збагачуватися. Якщо ж ви бачите, що біржа будує в довгостроковій перспективі хорошу платформу, де не поспішає з якимись агресивними нововведеннями, постійно межує у неї інновації з безпекою. Ви бачите, що на біржі зручно і безпечно заводити і виводити капітал, то, звісно, що ця біржа більше підходить для вас, якщо ви хочете торгувати з низькими ризиками, з великим капіталом. Наступний фактор – це є ліквідність. Ліквідність – це здатність активу швидко перетворитись на готівку без значного зниження в ціні. Я думаю, ви бачили такі ситуації, коли якась криптовалюта, наприклад, коштувала там один долар, і під час падіння на всіх біржах падіння було не сильне, а на одній з бірж дана криптовалюта впала там на дев'яносто відсотків. Це говорить про те, що ліквідність даної біржі низька, біржа не готова забезпечувати і тримати ціну, або ж таки немає достатньої кількості користувачів біржі, які готові торгувати, і таким чином дана біржа є небезпечна, вам це буде досить некомфортно для торгівлі. Тому потрібно слідкувати за об'ємами торгів біржі, за те, як тримається ціна під час якихось пікових навантажень, чи під час росту, чи під час падіння, і тоді вже вирішувати, чи біржа вам підходить, чи ні. Наступний важливий параметр – це є активність служби підтримки і її результативність, тобто, крім того, що вам відписують, мають ще якось вирішувати ваше питання, грає дуже велику роль. Ну і також грає роль мова. Якщо ви погано розумієте англійську і перекладаєте через перекладач, наприклад, тому що немає в біржі україномовної підтримки, це може зробити певний бар'єр. Комфорт при поповненні балансу та знятті коштів. Важливий параметр, який потрібно тестувати невеликими сумами, щоб розуміти, чи це ваша біржа чи ні. Наступний крок – це зручність та увага до деталей. Вам потрібно бути комфортно на біржі. Це як ваше робоче місце. Якщо вам не подобається інтерфейс, якщо біржа часто зависає і, в принципі, вона вам не дуже комфортна, то, повірте, краще з нею не мати справи. Всі ці сім параметрів зараз ми перевіримо на прикладі криптобіржі WhiteBIT, щоб показати, наскільки високо вона відповідає стандартам, які ми заклали. Згідно CoinMarketCap, криптовалютна біржа WhiteBIT підтримує понад двісті п'ятдесят різних криптоактивів. Крім того, тут є і фіатні активи, такі як долар, гривня, євро, тенге, ларі і турецька ліра. Топ сто основних криптовалют на WhiteBIT є. Щодо безпеки, то саме безпека є ключовим пріоритетом для криптовалютної біржі WhiteBIT. І безпека коштів понад усе, тому дев'яносто шість відсотків усіх цифрових активів користувачів зберігаються на холодних гаманцях з мультипідписом. А також WhiteBIT має страховий фонд близько тридцяти мільйонів доларів. Згідно з аудитом, який провела компанія з кібербезпеки Hacken у двадцять другому році в лютому, WhiteBIT входить в топ три бірж за надійністю з найвищим рейтингом А А А.
Ось як виглядає безпека кожного користувача. В першу чергу WhiteBIT пропонує вам, ну, звісно, логін, пароль, так, пропонує вам, щоб ви вказали конкретні адреси, куди ви хочете виводити свої кошти. З одної сторони, це трошки вас сковує, з іншої сторони, якщо хтось, наприклад, зламає ваш WhiteBIT аккаунт, він не зможе вивести кошти на інший гаманець, ніж той, що вказаний тут. Хіба що він якось поміняє це налаштування. Проте це, знову ж таки, складно зробити, якщо в нього немає всіх ваших даних. Далі антифішинг дозволяє вам виявляти справжні імейл-повідомлення вайтбітівські від якихось шахраїв. Двохфакторна аутентифікація, звісно ж, само собою. Тобто, як бачимо, предостатньо є різних інструментів для захисту аккаунту. Також WhiteBIT дотримується стандартів міжнародної групи з протидії і відмиванню доходів. Відповідно, ви можете навіть самостійно перевірити, чи входить криптовалютна адреса до такої, з якою здійснюють якусь незаконну діяльність. Настільки цікавить криптовалютну біржу безпека, що вона готова платити вам гроші винагороду, якщо ви знайдете якийсь баг у безпеці і побачите якісь недопрацювання. Якщо говорити про місію криптовалютної біржі WhiteBIT, то тут ви не побачите якихось закликів до високоризикової торгівлі. Криптовалютна біржа WhiteBIT робить все дуже поступово, методично, і навіть якщо дивитися ф'ючерсну торгівлю, тут немає варіантів торгівлі там з сотим плечем і так далі. Біржа намагається будувати такі відносини, щоб її користувачі заробляли, а біржа отримувала свій чесний відсоток за надання своїх послуг. Також, якщо брати параметр ліквідності, то цим теж у біржі все прекрасно. У біржі є дуже хороші варіанти стейкінгів, які дають можливості людям вкладати просто стейблкоїни, а біржа за, за рахунок цього отримує ліквідність. Це дуже непоганий варіант. Отже, дивимося на різні торгові пари, ми не бачимо якихось жорстких сквізів і різких падінь ціни, які потім відкуплялись. Тобто ліквідності достатньо, це можна замітити прекрасно тоді, якщо ви торгуєте і бачите книгу ордерів, наскільки плотно вона забита. Це також говорить про те, що тут є багато саме справжніх користувачів, а не просто якихось ботів, які маніпулюють ціною. Надзвичайно великий плюс WhiteBIT має саме по заведенню і виведенню капіталу, саме по комфорту. Тобто для того, щоб завести, по-перше, верифікація надзвичайно легко проходить. Якщо ви українець, ви можете верифікуватися через додаток Дія. Тобто не потрібно нічого сканувати документів, скидати фотографії. Ви просто робите запит у додатку Дія, і за декілька хвилин усі дані, які потрібні для верифікації, вже є на біржі. І верифікація проходить, у нас проходила менше суток, тобто надзвичайно швидко. І після цього ви можете заводити кошти максимально швидко за допомогою монобанку. Це максимально швидко і легко робиться, як і заводиться, так і гроші виводяться на карту. Тобто дуже швидко, дуже легко. Що насправді зачепило, це швидка служба підтримки.
Крім того, що ця служба підтримки дуже круто і швидко реагує, ми пробували, то протягом п'яти хвилин з нами вже зв'язувалися, нам давали відповідь і протягом там дня вирішили наше запитання. Ось приклад, ми створювали тікет в підтримці, щоб перевірити швидкість відпрацювання, це ще було в липні, тобто ми в сімнадцять нуль один писали заявку, в сімнадцять нуль п'ять вже була нам відповідь, сімнадцять тридцять рішення. Все це швидко і українською мовою, що максимально підкуповує. З досвіду скажемо, що з надійною біржею торгувати спокійніше. На сьогодні все. В описі під відео є посилання на тест до цього блоку уроків. Перевірте, як ж добре ви запам'ятали всю інформацію.